Знайти роботу в Україні та таку, щоб платні вистачало на життя. Сьогодні це під силу лише найспритнішим. Багато на політичні події минуле півріччя буквально заморозило вітчизняний ринок праці. На одне місце тепер претендують десять фахівців. Вимоги роботодавців дедалі жорсткіші. Валерія Мікульська вивчала сучасні правила працевлаштування.
Безробітний. Станом на травень дві тисячі чотирнадцятого цей статус мають практично півмільйона українців. І це лише офіційні дані. Реально ж центри соціальних досліджень називають удвічі більшу кількість. Чиєсь робоче місце похитнула економічна нестабільність, хтось не знайшов спільної мови із керівництвом, комусь не вистачало платні. Та підсумок один – потрібно шукати нову роботу. Сьогодні існує кілька шляхів – або за допомогою Державного центру зайнятості, або самостійно. Ми перевіримо ефективність обох варіантів. Краще за державу ніхто про вас не подбає. Приблизно так пропагує допомогу з пошуку роботи міністр соціальної політики. Каже, місць вистачить усім.
На сьогодні Мінсоцполітики готово запровадити, запропонувати п'ятдесят п'ять тисяч вакансій по Україні.
Йдемо до районного центру зайнятості. Там ще з зими не можуть передихнути. Наплив безробітних нині утричі більший, ніж за всі роки незалежності. І на відміну від профільного міністра, тут не такі оптимістичні. Ринок праці ніби застиг на місці. Вакансій на всіх не вистачає. Найбільше безробіття поглинуло банківських клерків та юристів. Бракує роботодавцям фахівців в ай ті-галузі, лікарів, вчителів і кухарів. Та навіть якщо спеціальність шукача і запит роботодавця співпадають, домовитися про співпрацю не завжди вдається.
Уровень заработной платы на вакансиях значительно ниже того, с которым люди пришли к нам. Поэтому это не устраивает безработного.
Ще тиждень тому Сергій був інженером-конструктором радіопристроїв у приватній фірмі. Тепер він третій у черзі до інспектора з працевлаштування. Фірма збанкрутувала, а вакансії його спеціалізації, як виявилось, обмаль.
Сперва начал в интернете, конечно, начал искать. То есть, как бы, свое резюме разместил на сайтах и посмотрел вакансии, какие есть. Ну, я так как бы посмотрел еще как бы резюме, то есть я так понял, резюме намного больше, чем вакансии на, вот, на сайтах. То есть, поэтому я так понял, что э, больше, больше как бы желающих найти работу, чем те, кто предлагает ее.
Аби платити за житло, купувати продукти, одягатися, Сергієві потрібно заробляти в середньому чотири тисячі гривень на місяць. Та в базі вакансій центру зайнятості йому пропонують максимум три. Звертаємося напряму до інспектора.
Добрий день. Фахівці центру і хотіли б порадувати, та не мають чим. Зарплати дійсно пропонують низькі. Ще одна перепона на шляху до бажаної зарплатні для Сергія – це вузька спеціалізація. То швидше за все, аби знайти роботу, йому запропонують перекваліфікуватися.
Центр зайнятості – одна єдина структура, яка на сьогоднішній день безкоштовно навчає. Тобто дуже багато клієнтів звертаються в разі потреби.
Якщо Сергій погодиться працювати, скажімо, інженером-електриком, то вакансія не забариться, обіцяють у центрі зайнятості. Робітничі професії навіть у кризу популярні. Тож кілька місяців навчання і протягом тижня можна знайти роботу. Якщо наш герой вирішить шукати нову роботу самостійно, то варто почати з газет та журналів, де є інформація про вакансії. Це перша порада фахівців кадрових агентств. До речі, продавчині у кіоску розповідають, кожен третій покупець нині цікавиться саме такою пресою.
Часто спрашивают. Пропоную работу в основном, м, срочно требуется трудоустройство.
У компаніях, які займаються організацією працевлаштування, нас не радують. Зазвичай влаштувати на посаду тут можуть за кілька тижнів. Та вже півроку робота в офісах стоїть. Роботодавці слідкують за політичною ситуацією, тож поки не ризикують поповнювати штати.
Вакансии, которые вывешены в интернете, они в большинстве своем идут или наперед, или кандидаты, которые даже идут по конкурсу, вакансии открыты. То есть вакансии длятся сейчас около трех месяцев где-то. Кандидатов много на рынке, мы наблюдаем где-то, наверное, прирост сорок-сорок процентов резюме увеличения.
Та навіть у таких умовах втрачати темпи пошуку не потрібно. Отже, якщо у Державному центрі зайнятості за вас ручається інспектор, то, взявши справу у свої руки, доведеться самому доводити роботодавцю, що ваша кандидатура ідеально підходить. Зауважте, фахівці не радять часто телефонувати, чекати під дверима керівника чи прориватися у приймальні. Варто запастися терпінням. Вивчивши пропозиції на ринку праці, потрібно скласти резюме. Головне, попереджають у кадрових агенціях, не наробити граматичних помилок і вклеїти пристойне фото.
Недопустимы фотографии в купальниках, эм, на- где у вас не видно лицо, когда тень перекрывает лицо. Эм, Такие фотографии тоже бывали. Со спиртными напитками недопустимы фотографии, с сигаретами, где вы вырезаны из компании людей и есть обрывки людей. То есть должна быть фотография, на которой, да, вы хорошо получились, но все-таки тоже в деловом стиле.
Діловий одяг на співбесіді, охайна зачіска, активність та самоосвіта – ось секрети успіху у самостійному пошуку роботи.
Але криза – це час роботодавців, тож треба готуватися до високих вимог.
Сейчас работодатель не хочет вкладывать э, в будущего сотрудника, тратить время на обучение. Он хочет, чтобы специалист пришел и выполнял свою работу на отлично.
Кадровики запевняють, якщо дотримуватися правил вільного працевлаштування, можна знайти і високооплачувану роботу. Та на відміну від центру зайнятості гарантій не дають. У нинішніх умовах працевлаштування схоже на лотерею. Тож неофіційно радять клієнтам самим шукати роботу паралельно із державними агентами.